Слава Україні! Вітаю вас на YouTube каналі Авторинку Карбазар. У сьогоднішньому відео я вам би хотів розповісти, чи можна купувати автомобілі на червоних номерах, чи їх варто оминати стороною, чи можна розглядати купівлю автомобіля на іноземних номерах та як правильно купувати автомобіль на українській реєстрації. Бажаю всім приємного перегляду, ви підписуйтесь і я розпочинаю. Що ж, друзі, як ви бачите, на нашому автомайданчику машини є як на українських номерах, так і на червоних номерах, і, відповідно, іноземні французькі номера. Давайте розберемось по порядку. Якщо ви бачите, що автомобіль у нас на червоних номерах, це значить, що він свіжопригнаний, розмитнений, не обов'язково сертифікований. Тобто, як його ми далі, що з ним робити, коли ми його купуємо? Для того, щоб його придбати, автомобіль має бути обов'язково сертифікований. Звісно, сертифікат коштує в межах ста доларів, і він має бути обов'язково проданий. Це не є проблема, просто без сертифікату вам не випишуть договір купівлі-продажу. Коли машина розмитнена, сертифікована, тоді ви можете робити вже реєстрацію. Які документи вам потрібні, щоб ви могли виписати договір купівлі-продажу на транзитні номера? Ви маєте мати оригінал паспорта та ідентифікаційний код. Вам виписується договір купівлі-продажу, і ви з ним, з договором купівлі-продажу, з митними документами, зі сертифікатом і транзитними номерами їдете в МРЕВ та реєструєте автомобіль. І вас чекає перша реєстрація. Що ж, друзі, ось так виглядають у нас митні документи. Тобто документи про те, що автомобіль розмитнений. Тут ми бачимо, на прикладі, от я розгляну Renault Scenica. Ось ми бачимо марку, модель, ВІН-код автомобіля, календарний рік, яким роком буде автомобіль ставитись на першу реєстрацію в Україні, та рік виготовлення. Тобто такий от набір документів буде: документи про розмитнення, технічний паспорт та сертифікат, якщо автомобіль в нас на червоних чи іноземних номерах. Далі йдемо по техпаспорту. Це у нас, до прикладу, французький техпаспорт, також е, дата виготовлення автомобіля. Це в нас є номерні знаки французькі, та ось ми тут бачимо ВІН-код. Також тут є дуже багато різних позначень. Якщо ми перевернемо технічний паспорт, тут в нас, в принципі, йде розшифрування кожного, скажімо так, пункту. Тобто ви можете взяти Google-перекладач, собі перекласти, або просто, якщо ви може, може знаєте англійську, там, французьку чи німецьку мову. І це сертифікат відповідності, тобто, що автомобіль відповідає українським стандартам. Він також має бути обов'язково присутній, якщо автомобіль на червоних чи е, іноземних номерах. Сертифікат відповідності ось. Тут так само йде розшифрування позначень.
Якщо ж ми говоримо про іноземні номера, до прикладу, от дві машини на французьких номерних знаках. Ці машини також розмитнені, можуть бути сертифіковані. До речі, ці дві машини сертифіковані. І в них також є червоні номерні знаки, просто вони сховані в багажнику. Для чого ж люди лишають іноземні номерні знаки? Для того, щоб просто показати, звідки автомобіль був пригнаний. До, до прикладу, ці машини у нас пригнані з Франції. Далі така сама процедура. Вам виписують договір купівлі-продажу, дають сертифікат, документи про розмитнення автомобіля, і ви вже з ними їдете на МРЕВ і робите першу реєстрацію. Перша реєстрація коштує в районі сто доларів і вище, залежить від автомобіля, об'єму двигуна, року випуску та інших чинників. На що ще варто звернути свою увагу? Чи співпадає ВІН-код автомобіля в митних документах з техпаспортом та обов'язково з сертифікатом. Тобто треба ВІН-коди звірити, відповідно ВІН-код на автомобілі в декількох місцях. Це вам така невеличка порада. Що ж, друзі, також бувають випадки, що ви приїхали оглядати автомобіль, але немає у вас сертифікату. Це не проблема, його можна поїхати і за день додатково зробити. Вартість, я вже казав, в межах ста доларів сертифікат буде коштувати. Отож, друзі, машину на червоних номерах та іноземних номерах не треба боятися. Це нормальні автомобілі, просто вони пригнані та розмитнені на фірму. Якщо ж ви маєте ще якісь додаткові сумніви чи страх, в нас на території авторинку є багато камер. І коли люди до нас приходять друкувати договір купівлі-продажу, вони заходять до нас на офіс. Відповідно, у нас на офісі є камера, і в нас є відео підтвердження того, що ви передаєте продавцю свої кошти, і ви отримаєте, е, тобто назад документи, тобто всі ці про розмитнення, сертифікат і договір купівлі-продажу. Таким чином ви робите безпечну покупку автомобіля в нас на авторинку. І, друзі, ще одна така невеличка порада. Якщо ви будете їхати на червоних номерах чи на іноземних дорогу, вам обов'язково треба вже вчепити буде червоні транзитні номерні знаки. Адже саме на них виписаний договір купівлі-продажу, і коли вас зупиняє поліція, ви маєте показати договір купівлі-продажу, і також у вас обов'язково має бути страхівка. Страхівку ми також виписуємо в нас на місці на офісі. Вона може бути на тиждень, на два, щоб ви могли приїхати, наприклад, якщо ви не зі Львова, до себе додому по дорозі, і у вас не було проблем з поліцією. Отож, безпечно в нас машину можна однозначно придбати. Що ж, друзі, якщо в нас автомобіль на українській реєстрації, як, до прикладу, ось цей у нас Renault Megane чи от поруч Peugeot п'ять тисяч вісім, Вам потрібно зробити на себе перереєстрацію. Що ж вам для цього потрібно? Вам для цього потрібно зробити договір купівлі-продажу. І так, друзі, договір купівлі-продажу ми робимо в нас також на офісі щодня та в день роботи авторинку. Що для цього потрібно? Потрібно оригінали документів від продавця, це має бути паспорт, ідентифікаційний код та техпаспорт, і оригінали документів покупця, і вони мають бути присутні двоє фізично. Від покупця потрібно паспорт та ідентифікаційний код. Якщо ж ви маєте пластиковий паспорт, тобто ай ді-карту, ваше має бути обов'язково додаток з пропискою. Якщо машина знаходиться в арешті, то ми договір купівлі-продажу не зможемо вам виписати, адже ми перевіряємо машину по базам даних. Договір купівлі-продажу на українські номера робиться два дні. Якщо машина на транзитних номерах чи на іноземних, так як я вже говорив, він робиться за день. Але перевага в чому, коли машина вже на українській реєстрації, ви не робите е, першу реєстрацію, тобто ви не платите додаткових коштів. Але ви вже в техпаспорті будете третім власником. Якщо ж ви купуєте машину на транзитних номерах, то ви в техпаспорті будете офіційним першим власником автомобіля в Україні. Також другу частину договору купівлі-продажу ви можете забрати на наступний день в нас на офісі, або ми вам можемо вислати новою поштою в будь-який зручний куточок міста. Друзі, дуже багато кажуть, що з транзитними номерами може бути багато різних несподіванок, можуть бути підроблені документи. Друзі, тому ми вам рекомендуємо купляти в перевірених місцях автомобілі. В нас, до прикладу, автомобілів нема жодного, щоб були якісь підроблені ВІН-коди, перебиті е, якісь номера, підроблені документи. Такого бути в нас не може. В нас ці автомобілі знаходяться під відеонаглядом, під охороною, і в разі виникнення будь-якої незрозумілої ситуації ми вам допоможемо її вирішити. Так що, якщо ви хочете купити безпечне авто, рекомендую приїжджати саме до нас на авторинок CarBazar. Отож, друзі, давайте підведемо короткі підсумки. Не варто боятися автомобілів на червоних номерах, обов'язково треба перевіряти митні документи, дивитися, чи є сертифікат відповідності автомобілів. І, відповідно, також на українській реєстрації можна купляти автомобілі, але не забувайте обов'язково все перевіряйте. Отож, бажаю вам безпечних покупок автомобілів і будемо раді вас бачити на нашому автомайданчику. В нас в наявності щодня понад сто автомобілів, і в суботу та неділю в нас працює авторинок, на якому також велика кількість автомобілів. Якщо у вас виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях, я на них всіх постараюсь вам дати відповідь і бажаю вам мирного вечора. Не забувайте підписуватись на YouTube канал. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.